В одній церкві попросили в мене матеріали, вони бачать, що ми робимо такі дитячі проповіді. І я поділився з тим всім, що в мене є, приблизно те, що я роздруковую собі. І ці люди написали: ми ці проповіді проповідуємо для дорослих. Так що <laughs> я думаю, що для всіх буде корисно. Хлопці і дівчата, треба нам встановити якийсь такий віковий ценз. Ну, давайте, ну, скажімо, до 13 років. Добре? Кому 14 вже виконалося, той не приймає участь у розіграші. Ви пам'ятаєте, що ми з вами колись вивчали рік, два роки, повторювали Різдво та числа. Пам'ятаєте, що означає 1 на Різдво, 2 на Різдво, 3 на Різдво, до 7. І ми з вами вивчали другу тему – розп'яття та числа від 1 до 7. Хто може з вас вийти і розказати без помилок, без зупинок? Ось тут в мене в руці папірець, ми його розгорнемо, там написано, який приз ви виграєте. Хто може вийти і розказати розп'яття та числа? Ніхто? Ну добре, приз я забираю собі. Один означає, що тільки один воскрес із мертвих з усіх розіп'ятих на хрестах. Два означає два розбійника, три хрести, чотири воїна розпинали Ісуса Христа. 5 означає 5 колотих ран, 6 годин на хресті і 7 висловів. Добре? Я забрав приз собі. Тепер другий приз. Також тут написано, хто може вийти і розказати Різдво та числа від 1 до 7. Ніхто не може. Ну добре, теж приз забираю собі. Багато людей народилося на землі, але тільки один народився без земного батька. Два означає, що Ірод побив хлопчиків до 2 років. Три означає, що мудреці принесли золото, ладан та миро, три дари. Чотири означає, що Ісус за свого земного життя жив у 4 місцях: Вифлеєм, Єгипет, Назарет і Капернаум. П'ять означає, що в сім'ї Йосипа і Марії було 5 синів: Ісус та його брати Яків, Йосип, Симон та Юда. Шість означає, що між Іваном Хрестителем та Ісусом було 6 місяців різниці. І 7 означає, що в Йосипа і Марії було мінімум 7 дітей, 5 братів і мінімум 2 дочки, 2 сестри. Сьогодні ми з вами, добре, 2 призи я сьогодні виграв, я такий радий. <laughs> Хороші це були призи. Сьогодні ми з вами вивчимо нову тему – Воскресіння та числа. Ми сьогодні згадуємо вже вдруге в неділю про Воскресіння Ісуса Христа, і це те, що нове. Число 1 означає, як ви думаєте, що у Воскресінні, де згадується в історії Воскресіння число 1? Христос
Одне воскресіння.
Одне воскресіння. Що означає одне воскресіння? Лазар – це воскресіння.
Це вже Що всі, кого Бог, ну, всі, хто з мертвих, це Бог оживляв, а сам Ісус тільки воскрес.
Це воскресіння, яке не зазнає смерті. Оце, Ваня, ти вже сказав вступ до моєї проповіді. Що, Міша, <laughs> мені дасть час. Число 1 означає, що Христос воскрес рано вранці дня першого в тижні. Раніше віруючі, які знали Бога Єгову, Бога Ель-Шадая, поклонялися Богові в суботу на сьомий день. Після того, як Ісус воскрес в перший день, ми сьогодні з вами поклоняємося, не ми, а вся церква поклоняється в неділю, в день Воскресіння. Два. Число 2 означає, що коли жінки, потім учні почали приходити до гробу, шукаючи, де подівся Ісус, то вони бачили два ангели, що в білім сиділи, один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. Отже, один означає, що перший день тижня, два означає два ангели чи два мужі, як каже Лука. Три. Три означає, ну це легке.
На третій день воскрес.
Правильно, на третій день воскрес, або Христос був 3 дні в гробі. Ще до свого розп'яття Христос сам сказав про себе. Як Йона перебув всередині китовій 3 дні й 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі син людський у серці землі. Ще на початку свого служіння Ісус також сказав, <clears throat> ми чули, як Він говорив, казали свідки, я зруйную цей храм рукотворний і за 3 дні збудую інший, нерукотворний. Але він говорив не про Єрусалимський, а про храм свого тіла. Отже, Христос був 3 дні у гробі, чи на третій день воскрес. 4. Це вже складніше. Першими, хто побачив пусту гробницю Ісуса Христа, були хто? Жінки. Це не спеціально чи ненароком не придумаєш. Тому що якщо би ця історія про Воскресіння була би фіктивною, підробленою, то ніхто б не писав таку історію, що жінки були свідками пустої гробниці. Бо жінкам не довіряли, вони не могли бути свідками в суді, їхнє свідоцтво не вважалося за легітимне. Чоловіки мали давати свідоцтво. Але Писання, Дух Святий, автори Нового Заповіту записали так, як воно було. Ми не знаємо імена всіх, хто приходив до гробу, учні, написано лише деталі. Але 4 жінки, яких імена ми знаємо, в той ранок готувалися і принесли пахощі, щоб помазати тіло Ісусове. Марка 16:1.
Як минула ж субота, Марія Магдалина – 1, Марія Яковова, Ісуса Христа був учень Яків молодший, і Марія Яковова була його матір'ю. Марія Яковова – 2, Соломія – 3, накупили пахощів, щоб піти й намастити його. Отже, в Марка сказано про три жінки. В Луки сказано, то були Марія Магдалина, вона у нас вже була перша, Іванна, це те, хто не згадується у Луки, тобто Іванна була четвертою. Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія і Іванна. Чотири жінки прийшли з пахощами до гробу, щоб помазати тіло Ісуса. 5. 5 – це також складне трошки, тому ця проповідь може бути і для дорослих. В перший же день, в ту неділю, коли Христос воскрес, Він з'явився у 5 різних місцях, 5 різним людям. Христос звершив 5 різних з'явлень у свій перший день Воскресіння. Перший він з'явився Марії Магдалині, пам'ятаєте, Равуні, учителю. Вона пізнала його, думавши спочатку, що це садівник. Друге, він з'явився іншим жінкам біля гробу, які побігли і сказали учням, що ми бачили Господа. Далі сказано, що він з'явився Симону. Далі він з'явився двом по дорозі в Емаус. І коли вони вернулися знову в Єрусалим, що сказати, ми зустріли Господа і говорили з ним, і сіли з ним за стіл. Ісус знову з'явився в кімнаті і сказав: мир вам, пройшовши крізь стіни. 5 з'явлень у день Воскресіння. Число 5 має таке значення. 6. 6 означає, що Ісуса поховали в гріб на шостий день тижня. Писання Старого Заповіту вчить: 6 днів працюй. Понеділок, вівторок, середа, четвер, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. А сьомий день – субота, для Господа Бога твого, тобто це день спокою. Якщо субота – це сьомий день, то п'ятниця – попередній день, як сказано в Писанні, це був день приготування, приготування до суботи, до спокою. І Христа той день був день приготування, і наставала субота. Тож тут, за юдейського звичаю, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. 6 означає, що Ісуса поховали на шостий день тижня. І 7 означає те, що ми вже сьогодні згадували. В цій історії, коли Ісус з'явився учням біля Тиверіадського моря, в цьому додатковому, здається, розділі Євангелія від Матвія, написано, що Там було семеро учнів. Були ж у купі, там сказано, Симон Петро 1, Хома, званий Близнюк 2, Нафанаїл 3, два сини Зеведеєви 4 і 5, це Яків та Іван, та двоє інших учнів його 6 і 7. Отже, 7 означає, що Ісус в цьому розділі біля Тиверіадського моря, коли вони витягли 153 рибини, з'явився сімом учням. І деякі богослови вважають, що ця група учнів в минулому всі були рибалками. І вони всі повернулися, як сказав брат Міша в одній зі своїх фраз, всі повернулись до свого старого заняття ремесла. Давайте повторимо. Що означає число 4?
Три жінки.
4 жінки принесли пахощі. Молодець, хто може повторити? 2, 3, кажи.
Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія і Івана.
Так. У нас в церкві є всі, окрім Соломії. Правильно? Може, ви, хлопці, десь зустрінете колись Соломію і одружитесь. У нас в церкві буде Соломія. Ну, Марія у нас є, і Івана у нас є. Що означає число 6?
На шостий день поховали.
Правильно, на шостий день поховали. Що означає число 2? Два ангели біля гробу. Що означає 5? В перший день
П'ять, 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 п'ять.
5 різних з'явлень. Взагалі вважається, що Христос з'явився після свого Воскресіння на землі 11 разів. В перший день 5 разів. 7 означає 7 учнів, скоріше серед 12 учнів Ісуса Христа, можна так припустити, було 7 рибалок, і вони пішли ловити рибу.
Сім учнів.
І що означає 1? На перший день тижня Христос воскрес, чому ми з вами і святкуємо Господній день в неділю, в перший день. Добре, друзі, я думаю, що ви дуже добре запам'ятали, хороший від вас відгук. Тільки жаль, що ви не виграли призи, які я так добре готував. Це були хороші призи. Давайте вивчимо на наступний раз і колись будемо готові знати, добре? Хай Бог благословить вашу пам'ять, ваш розум і слухайте, на що ми вам це розказали. Сьогодні день свята Воскресіння. Скоріше всього, ви і ваші сім'ї сьогодні десь зберуться на святковий обід. Ну, правильно я кажу? Мама щось вдома готувала, когось запросили, правильно? І ви, будь ласка, перше, ніж чи після молитви, чи перед молитвою, скажіть, я хочу щось розказати від 1 до 7. І це буде на славу нашого Воскреслого Господа Ісуса Христа. Амінь.